Radio UA Chicago.
І в нас в студії довгоочікувана гостя Ольга Наконечна, імміграційний адвокат Nakone Law. Вітаємо вас, пані Оля.
Добрий вечір.
Сьогодні ми обрали тему надзвичайно цікаву, надзвичайно актуальну, довго думали, обдумували і дійшли до висновку, що потрібно поговорити про воз'єднання сім'ї. А як то кажуть, якщо вже сам приїхав до Америки, то поможи своїм рідним і близьким теж сюди приїхати. Як часто цей запит звучить у вашому офісі?
А насправді це, напевно, що левова частка того, чим ми займаємося, власне, воз'єднання сім'ї, сімейна імміграція. І звертаються часто, особливо з огляду на те, що зараз, як ми знаємо, дуже багато родичів, які вже були в черзі на очікування на воз'єднання сім'ї, чи на них планувалось подати, приїхали сюди за програмою United for Ukraine. Це стало актуальним. Також минулого року, після початку війни, імміграційна служба в прискореному порядку, в пришвидшеному порядку затвердила фактично всі петиції на воз'єднання сім'ї, які в них були на розгляді, де петиціонерами і бенефіціарами були українці. І це так само викликало таку хвилю звернень в офіс.
Нещодавно відбулися певні зміни в подачі на воз'єднання сім'ї. Ми так з вами трішки говорили перед етером.
Угу.
Чи не могли би ви виокремити найголовніші ці зміни, що саме відбулося, як це все вплине в подальшому на розгляд справ?
Ну, фактично, воз'єднання сім'ї, якщо ми заберемо чоловіків, дружин і неповнолітніх дітей громадян Америки, які не мають черги для того, щоб подати на воз'єднання сім'ї, всі інші категорії родичів, процес подачі їх документів вже на зелену карту або на імміграційну візу, якщо вони знаходяться за кордоном, регулюється так званим візовим бюлетнем. Тобто є такий документ, який департамент штату, Department of State, тобто Міністерство закордонних справ, якщо говорити українською мовою, кожного місяця поновлює і показує, як рухається черга. І, власне, я вам це розказувала, що місяць назад, у вересні, відбулись не дуже хороші зміни, і, зокрема, в першу чергу це найбільше торкнулося до чоловіків, дружин, а також неповнолітніх дітей green card holder ів. До того, до вересня, вони були фактично на одному рівні із такими близькими родичами громадян Америки. Тобто не було різниці для людини на практиці, чи вона громадянин, чи вона green card holder, якщо вона хотіла привезти дружину або чоловіка, чи неповнолітніх дітей. Зараз утворилася черга, тому відповідно до того і міняється стратегія. Ті люди, які можуть найближчим часом подавати на громадянство, ми їм рекомендуємо подавати на громадянство, тоді робити воз'єднання сім'ї, або якщо ж такої опції немає, то просто бути готовим до того, що процес займе довше.
То коли є громадянство, черги взагалі ніякої не існує, це відбувається моментально.
Ну, я не можу сказати, що це відбувається моментально. Імміграційна служба все одно її займає близько року, щоб розглянути всі ці петиції, аплікації, викликати людей на інтерв'ю, якщо даний вид справи вимагає інтерв'ю. Але це просто їх processing time, тобто це є той час, який потрібен службі на обробку документів. Вони стають в живу чергу, тобто скільки перед тим є петиції на розгляді, от ця ваша петиція стає в кінці, і коли до неї офіцер доходить, це займає приблизно рік у нас в Чикаго.
Угу.
А якщо у вас є зелена карта, то, на жаль, є ця от штучна вже черга утворюється, тобто квота. Фактично вся справа в квоті, тому що в цій категорії видається тільки певна кількість імміграційних віз або грін-карт і в рік, і тому як тільки цієї квоти досягнуто, все, більше документи не приймаються і не розглядаються до наступного фактично року.
І як довго ця черга триває по зеленій карті?
Власне, ця черга тільки утворилася, і ми не знаємо, як на практиці це буде виглядати, але я передбачаю, що це може зайняти до 2 років замість одного року.
Ну, дещо збільшиться. А дивіться, хто взагалі кваліфікується на те, щоб подавати на воз'єднання сім'ї? Тобто громадяна, зелена карта, якщо немає ні того, ні того, є шанси, щоб когось сюди привезти?
Ні, право на воз'єднання сім'ї мають тільки громадяни Америки і власники зелених карт, причому з певними обмеженнями.
Угу. Тобто U4U і все тому подібне, вони навіть про це можуть не думати.
Ні, це тимчасові за своєю природою програми, це програми прихистку, і вони не передбачають те, що людина може.
Окей.
Окей, в U4U, ті, що приїхали з програми U4U, можуть стати спонсорами по програмі U4U, або ті люди, які мають TPS, можуть стати спонсорами по програмі U4U, тобто таким чином фактично привести сюди свою сім'ю і рідних, але це не буде воз'єднання сім'ї, воно не буде вести до отримання зеленої карти.
Угу. Зрозуміло. А щоб людина приїхала в Америку по воз'єднанню сім'ї, які до неї є вимоги?
Людина, яка приїжджає по воз'єднанню сім'ї, перш за все має бути близьким родичем в певній категорії комусь то.
Що означає бути близьким родичем?
Близьким родичем означає бути або чоловіком, дружиною, неповнолітніми дітьми.
Угу.
Це означає бути мамою або татом громадянина Америки, якому більше 21 року. Це термін «близький родич» закінчується на от цих категоріях.
Чоловік, дружина, мама, тато. <laughs>
Мама, тато, громадян Америки.
Ну і діти, якщо є.
Так, але далі йдуть іще одна категорія родичів, які все ж таки кваліфікуються на воз'єднання, тільки вони не вважаються близькими родичами, і, власне, через те на них є черга, бо вони не такі близькі.
Угу.
І не такими близькими родичами вважається чоловік, дружина, неповнолітні діти власника зеленої карти, а також повнолітні діти громадян Америки, причому, що вони можуть бути одружені, можуть не одружені бути, брати і сестри громадян Америки, також незалежності від віку і від їх подружнього стану, а також повнолітні, старше 21 року діти власників зелених карт, але тільки якщо вони не одружені.
Ага.
Якщо розглядати це питання з фінансової точки зору, це є дуже витратно, щоб когось привезти?
Це не дуже витратно. Якщо говорити про державні збори, то, скажімо, якщо людина знаходиться за кордоном, то весь процес буде відбуватися в два етапи. Перший етап – це є подання петиції громадянином чи green card holder ом заявки в імміграційну службу, петиції. На сьогоднішній день вартість такої петиції, державний збір $535.
Угу.
А далі наступний етап – це є посольство, і там є відповідні консульські збори, які на сьогоднішній день становлять $445 на особу. Потрібно пройти медогляд. Звичайно, будуть ще якісь витрати на подорожі, на переклади. Тим більше з огляду на те, що зараз українські кейси розглядаються в Франкфурті, тобто людям треба розраховувати на те, що вони їдуть у Франкфурт і проводять там якийсь час, доки ці всі процеси пройдуть.
В Польщі немає розгляду справ, так?
Можна попросити, фактично можна попросити перенести справу в будь-яке посольство Сполучених Штатів. Якщо посольство погодиться взяти той кейс, то його переведуть. Але автоматом українські кейси йдуть в Франкфурт. Через те, що в Україні відбуваються воєнні дії, фактично Франкфурт перейняв на себе українські кейси.
Ну, зрозуміло, ну цікаво. Направду, багато знаю людей, які дійсно подавалися на воз'єднання, і в більшості випадків це є успішний кейс, тобто там мало коли йде відмова, я так розумію.
Так, власне, ми почали говорити за те, коли може бути відмова. Відмова, якщо вже доведено родинний зв'язок, якщо людина, яка привозить родича, показала, що вона має достатньо фінансів, щоб бути її спонсором, тому що це також є вимогою по воз'єднанню сім'ї, тоді фокус вже переключається на самого кандидата, на зелену карту, і відмова тут може бути тільки в таких випадках, якщо, наприклад, у людини є criminal background, тобто певні кримінальні правопорушення в минулому, вони дискваліфікують людину від отримання.
В Америці чи
Будь-де в світі. Будь-де в світі, тому що довідка про несудимість є обов'язковим документом, який несуть в посольство з кожної країни, де людина проживала у віці старше 14 років. Тому це є важливо. Не всі правопорушення дискваліфікують, але, звичайно, що вони ускладнюють. Також, якщо людина мала попередні імміграційні порушення в Сполучених Штатах, тобто вона тут колись була, протермінувала своє перебування, або там, не дай Бог, мала депортацію, чи ще якісь проблеми з імміграційною чи прикордонною службою, це може також бути причиною відмови. Особливо, якщо було встановлено факт, що людина колись надавала якісь підроблені фальшиві документи або говорила неправду при спробі отримати візи. Це є фактично дуже-дуже важкий такий факт, який важко перебороти для того, щоб навіть отримати зелену карту через воз'єднання. Також дискваліфікувати людину можуть погані медичні показання. Тобто є певні медичні стани, за яких держава США не хоче видавати статус резидента.
Цікаво. А якщо говорити про U4U, то є спонсор, він бере на себе повністю відповідальність за того, кого він привозить. І я так розумію, так само по воз'єднанню. Людина, яка подає на воз'єднання, вона повністю бере на себе відповідальність утримувати перший час того, кого вона привозить.
Це навіть не так. Спонсорство по U4U, ми вже багато разів це розбирали, є фактично формальністю. Тобто, звичайно, що уряд сподівається на те, що люди, які сюди приїхали з паролем, не будуть стояти десь на вулиці і що спонсор їх на перших порах їм дійсно допоможе, доки вони не отримають дозвіл на роботу, якось адаптуються. А спонсорство по воз'єднанню сім'ї є набагато серйознішим, тому що це є формальний контракт між урядом і між спонсором.
Угу.
Тобто спонсор дає гарантію уряду, що ця людина, яка приїжджає, вона не буде брати жодних бенефітів, вона не буде сидіти на шиї у держави, а якщо в неї не буде коштів або вона не зможе знайти роботу, то він, спонсор, родич, буде за неї відповідати в повному обсязі. То йдеться до того, що навіть якби в майбутньому виявилося, що така людина взяла якісь певні державні бенефіти, то держава може ці гроші стягнути зі спонсора.
Ну, тут можна тоді задуматися, як привозити людину, чи по воз'єднанню, чи по U4U, якби там є бенефіти, там їх немає. Але з іншого боку, шлях цієї натуралізації по воз'єднанню він присутній, а по U4U поки...
Звичайно, так. По U4U немає. Ну, насправді все залежить від того, які в людей цілі, від того підбирається стратегія.
Так.
Деякі люди вибирають спочатку привезти сюди близьких по U4U, а тоді за якийсь час вже подавати на воз'єднання, коли вже ближче до закінчення їх паролю. А дехто відразу робить воз'єднання через посольство. Насправді, скільки людей, стільки й доріг.
Цього питання немає ніде написано, але воно рано чи пізно буде написано, я його озвучу вже, читаючи думки людей. А якщо привести сюди когось по U4U, а потім перевести ту людину на воз'єднання, цей сценарій можливий?
Так, звичайно, так. То люди, які приїжджають по U4U, дехто з них має вже початі кейси. Наприклад, вони вже мали проходити консульський процес, вони вирішили не проходити той процес в Франкфурті, вони вирішили приїхати сюди і подати аплікацію на зелену карту тут. Так теж можна робити. Це дуже часто запитують у нас, чи можна завершити той процес. І навіть якщо він не початий ще, то його тут можна розпочати. Тобто, та, це нормальний абсолютно сценарій привести чоловіка, дружину, дітей, маму, тата по U4U, тоді подавати на воз'єднання. І так багато хто робить.
Ну і також допомога від держави буде на перший етап якась, а потім вже можна й перевести.
Буде. А потім можна перевести.
А дивіться, а якщо поетапно говорити, ви так сказали, що там два етапи основні, так?
Угу.
То перший етап – це збір документів, які ви, в принципі, як?
Ну, збір документів завжди присутній, що би ви не робили, <laughs> це документи.
Окей, добре, розбийте поетапно і розкажіть, що має відбуватися, що за чим.
Добре, давайте візьмемо такий сценарій, що людина знаходиться за кордоном, окей?
Угу.
Будемо це розбирати. Тоді перший етап – це є подання петиції громадянином або резидентом В імміграційну службу. То перший етап, ним займається імміграційна служба. Фактично, що вона робить? Вона підтверджує факт того, що в людини є дійсно громадянство або резидентство, і підтверджує факт спорідненості. То якщо ми подаємо на маму, на тата, потрібно обов'язково надати свідоцтво про народження, де вказано, що батьки. Після того, як імміграційна служба затверджує цю петицію, кейс переходить в Національний візовий центр. Це є така спеціальна установа, яка займається всіма кейсами, які будуть йти через посольство. Що вони роблять? Вони збирають через онлайн-платформу, у людини є онлайн-кабінет, збирають всі документи, опрацьовують їх, і коли вони повністю готові, вони передають ті документи в посольство. Тобто посольство від Національного візового центру отримує вже готовий кейс. І тоді посольство бачить цю людину на інтерв'ю, і офіцер приймає рішення. Тобто можна сказати, що навіть є три етапи: петиція, Національний візовий центр, подача документів і проходження самого інтерв'ю.
Коли людина вже приїхала по воз'єднанню, вона ж отримає рано чи пізно також зелену карту.
Так.
А як швидко тоді це відбудеться?
Дуже важливо після успішного проходження інтерв'ю, чомусь в посольстві не завжди про це говорять, оплатити імміграційний збір за виготовлення пластику. То це не є консульський збір за співбесіду, це після проходження співбесіди є оплата за те, щоб імміграційна служба почала виготовляти пластик. Це є перше, що призводить до виготовлення зеленої карти і буде впливати на швидкість її отримання. А друге, це є факт приїзду людини в Штати з імміграційною візою. Тобто людина має, перше, заплатити, друге, вона має пройти тут контроль з цією візою, її мають поставити штамп, що вже людина прибула. Тоді імміграційна служба починає працювати над виготовленням зеленої карти. І загалом не займає більше, ніж 90 днів. Часу може бути 120-180, ми бачили під час ковіду. Загалом до 3 місяців ця зелена карта мала би прийти за адресою, яку людина вказала.
Досить швидко.
Так, це досить швидко. І також важливо, що імміграційна віза, яку людині поставили в паспорті, в посольстві, вона є також підтвердженням того, що людина має статус резидента. То навіть якщо у людини ще немає зеленої карти, вона все одно вже резидент, і вона може використовувати свою імміграційну візу для того, щоб подорожувати. Тобто це фактично зелена карта в паспорті. Для того, щоб йти влаштовуватись на роботу, виготовити social, зробити собі права, то фактично сам пластик, від нього нічого не залежить. Не потрібно його чекати, тому що людина вже резидент з того моменту, як вона перетнула з тою візою кордон.
Ну і після того, я так здогадую, що буде звичний процес чекання 5 років, і можна подаватися тоді вже на громадянство.
Так. Так. Угу.
Дякую. Ви сьогодні просто розклали все по поличках, навіть мені стало зрозуміло, як це працює. І якщо є в когось бажання податися на воз'єднання сім'ї, звертайтеся до Ольги Наконечної, фірма Наконечна Law, можете загуглити, це завжди вибивається в трендах зараз вже. А номер телефону я не пам'ятаю, нагадайте.
847 391 1008.
Я рекомендую. Сам був і вас закликаю.
Radio UA Chicago.